Я Бондаренко Михайло. Доброго дня. Працюючий пенсіонер в оперній студії консерваторії, бо по професії я музикант, за фахом хормейстер, на пенсії, але десь сім років тому мене запросили до кіна. І в результаті в мене десь більш ніж двохсот зйомок, з них тридцять або й більше, мабуть, рекламних роликів і так далі, і тому подібне. Що можу про себе сказати? сто сімдесят сім, сімдесят сім кілограмів, п'ятдесят два, сорок чотири в ногах. Позаду мене недорозбомблений мій будинок, <laughs> бо це Ірпінь. Мені ще й пощастило, сусідська хата вщент згоріла. Ось, а, ось мої руки. Татуювань нема, шрами присутні. От такий я, мабуть, <laughs> є. Отака от візитівка. Дякую вам дуже.